Ні. Так, бистренько, нолик. Блять, не нолик, вісімка. Йой! Бляха. Йой! Все було сумасшествие. Лаги, блядь. Все, що лиш не хоч. Ну не бігай, не мільтішися. Ай, не, ти. Не вижу, чи він там, чи не там. Ой, як я про... мимо про то, то прострілив, то капець. Та йолки твої зелені, ти що? Позирай, паскуда. О, наконец-то. Ну, пой, падло. Де ти? Йой, блядь. У-у-у. Та чо то на п'ятку, блін? Гори, падло. Ой, боже, як то то тяжко було.
Йоу! Що я йому дав? Ну він вообще даже поняття не мав, що я там буду. Господи, що то то за звір так стрілять? О. Окей. Це було... Не, ну, загадочно дуже було. Опа. Йой! Єбай! Окей. Машина і валиме гет. Йой, давай валиме, валиме в зону. І пішли ви нафіг, пацани. Він мені так шлем пробив, що капець. Насмерть. А що вони тут? Він у зоні сидить, блін. Бо такі терористи в зоні, бляха. А я не поняв, то він що, не здихає чи що? Так в смислі, він уже мав... А може він дохлий, бляха, а я ся мучив на нього. Йоу! Ти що, чорт? Ой боже, ой боже, яка то то була двіжуха. Неприятна. Нас, конечно, вже всі чули. Не! Що ти зробив? Верни мені мій аук. Так, бистренько. Е, шлем обязательно. Е, бинти, аптечка. Не, нифига не надо. Е, так, закинемося для осторожності, да? Уже?
Йой, бляха, ти падло. Вінер! Перший раз! Хе-хе-хе. Фу, оце було круто. Ну, той вже, типа, ну, цей останній чувак чувствувався, що вроді би, ну, не бот. Я надіюся, що, ну, ну так і є. Блін, три вистріла видержав. Ну, добре. Ну, то, скорше всього, теж бот був. Ну, я й... А, бляха, він спрятався. Уродець. Блін, падло. Е, а не... Бляха, я його потеряв. А ні, не потеряв. Опа! Оу. Ну я розумію, що воно мені ще дає легких, типу, щоб я втягся в ігру, но все одно приятно. Ой, АФК. Шкода, чувака, шкода. Опа! Все добре. Значить, я точно не прогадаю, де ти підеш.
Бля! Ой, бляха, друге місто. <laughs> Ха-ха-ха. А я вже був близький до того, щоби вже от то, то. Де він був? Мені просто інтересно, де він був. Так. Ай, блін, він за трактором сидів. Ай, гадьониш, а я на нього не дивився. Ну, типа, вроді в ту сторону, но я не до кінця, от. І от секундочку остановився, треба було чи спрятатися, чи що. І так би, може, ближе, ну, то, то, і я би вже на автоматі щось рішив, Бог знає.